І сьогодні вербна неділя. До речі, що таке вербна неділя? Що в цей день робляться?
Вербу святять. Церкві.
Прощають, відпускають.
Не знаю.
Чесно, хто знає, напишіть, що робиться в цей день. А ми в цей день вийшли подихати свіжим повітрям. Хочу показати вам Одеське море. От гляньте, яке воно синє, яке красиве. І навіть десь далеко можна побачити кораблі. І море живе своїм життям. Ви гляньте, яке воно синє-синє. Ви гляньте, це просто неймовірно. І сьогодні в нас 9 днів, як немає з нами нашої собаки, яка прожила з нами практично 11 років. І в пам'ять про неї хотілося б поговорити саме про наших друзів менших. Це не тільки про собак, але і про котів, і взагалі яку вони роль відіграють в нашому житті. І ви знаєте, коли трапилося, наша Джиночка, вона хворіла, і в неї було серце. В неї в грудні місяці так трапилося, що в неї відбувся серцевий напад прямо на вулиці. І дякую Богові, що поруч з нами виявилася собачниця, яка почула, що я кажу чоловіку, що Саша, Джині погано, вона вмирає, бо в неї були всі такі ознаки, язик вивалила, все. І собачниця підбігла до нас і сказала, давайте робити їй штучне дихання, качати серце. І ми вдвох з нею по черзі їй робили масаж серця. І через 15 хвилин нам все ж таки вдалося її реанімувати. Вона не змогла ходити, але вона прийшла до тями і змогла підняти голову. Ну і після цього в неї ще були Ситуації, коли їй ставало погано, і, ну, знаєте, як серцевий напад, вона так зупинялася на прогулянці, могла навіть опертися об дерево і трошечки постояти, і потім далі йти гуляти. І коли це трапилося вже, ну, ми вдома обговорювали, що робити, якщо станеться ще такий серцевий напад. І вирішили, що ми просто вже її відпустимо, тому що не хотіли, щоб вона страждала. І ви знаєте, це трапилося в той день 5 квітня. А 5 квітня, це потім нам донька сказала, що 5 квітня це був завершальний кармічний день. В цей день завершувалися якісь важливі життєві етапи. І коли вона дізналася, що вона вже померла в нас, мало того, що 5 квітня, це ще трапилося рівно о 9 годині ранку. Я ще звернула увагу на годинник і здивувалася, що було 09:00. І коли ми її проводжали, Саша сказав, каже: Лена, наша собака, саме Джиночка, вона дійсно була для нас кармічною собакою, тому що ми з нею дуже багато пережили моментів і радісних, і сумних. І, знаєте, мені хочеться її згадувати тільки теплими словами. І, як ти сказав, що в нашої собаки було все. І няшечки, і обнімашечки, і валяння на дивані, так і була замішана в криміналі. <laughs> Але чому я кажу, що ця собака для нас була кармічною? В чому полягали її уроки для нашої родини? Ну, по-перше, ми свою собаку придбали, коли вже відбулася революція. Це точно пам'ятаю, був 14-й рік. Вона в нас народилася 24 серпня 2014 року. І ми її придбали десь кінець жовтня або початок листопада.
Ну, когда был Новий етап, коли я звільнився і відкрив ФОП, і от це все. Это ж как раз.
А революція, вона відбулася трошечки пізніше.
Не, она весной. Весной 14.
А, тобто вона раніше була, так?
Ну,
І ми її підбирали дуже, дуже прискіпливо. Тобто ми хотіли велику собаку, ми хотіли, щоб вона не була дуже агресивна, але щоб вона виконувала свою роль. І коли ми шукали взагалі для себе собаку, Саша вперше мені показав цю породу Кане-Корсо. І він сказав: "Лена, дивися, є італійська овчарка, вона є тілоохоронцем. Її риси закладені на захист саме господарів. Ну, давай спробуємо таку собаку завести". І, ну, ми жодного разу не пожалкували, тому що вона дійсно, вона дуже прискіпливо відносилася до своєї території і до людей. Тому що на нашу територію вона не нападала, але вона давала знати про те, що це її територія, це її люди, і вона дуже була завжди поруч і виконувала свої функції, вона охороняла. Але коли ми з нею виходили на вулицю, вона дуже себе культурно поводила, вона дуже була слухняна, ніколи не агресувала, хоча були в нас такі дратівливі моменти. Що вона зробила в нас з курочками?
ну, это цвет отправил.
Вона їм просто <laughs> бошки поскручувала.
Трошки поскочив.
<chuckles> Причому от собака, вона не їла в наших курей, але вона <chuckles> не любила, коли агресивно дьоргалися. І вона вважала, що якщо кури її не слухають, вона їх виховувала. Вона скручувала бошки курям, що змусило нас відмовитися від курей, тому що в нас, наприклад, дійсно було правило: наші собаки не жили на прив'язі. І коли їх саджали на ланцюжок, ну, наприклад, коли люди там приходили для того, щоб вони знали своє місце і не турбували, тому що люди могли просто боятися її розмірів, то вона дуже ображалася, тому що вона дійсно вільно в нас ходила.
Але кармічні уроки ми почали отримувати від неї, коли почалася війна. Тому що це випробування, які ми повинні були пройти. Коли почалася війна і ми вирішили виїжджати з Херсона, звичайно, в нас було 3 собаки. Ну, в нас була французький бульдог, маленький ще цуценя, в нас була Джина, і у мами з батьком була такса. І, звичайно, що ми не знали, яка в нас буде дорога. Цуценя, звичайно, ми б не залишили, тому що це малесеньке крихітне творіння тільки з'явилося в нашій родині. Це собака нашого сина, і він їхав з нами. І він маленький, ну, це французький бульдог, тому він багато місця не займав. То Джина Кане Корсо, щоб ви розуміли, собака 50 кілограмів, проїхатися з нею в невідомість було важко. І ми залишили її з батьками. Мені було так простіше, і я вважаю, що це було правильне рішення, тому що батькам було легше з собаками. Джина своїм характером все ж таки давала якусь безпеку, і вони почувалися себе комфортно. Звичайно, як батьки, сюсі-пусі, наші собаки почали спати з ними на кроваті, як велика собача родина. Але в 23-му році, коли ми втратили тата і мама залишилася одна, то стало питання про те, щоб маму забирати. І тут почалися випробування. Ти знаходишся в місті. Зняти квартиру з собакою взагалі дуже важко. А зняти квартиру, де буде жити не одна собака, ви розумієте, наскільки це ще важче. І ми постали перед вибором, чи можливо залишити собаку. Але ми навіть таке не обговорювали, правда? Тобто в нас не було питання, що ні, ми маму забираємо, а собаку залишаємо на дворі. Тобто це було не питання, яке не обговорювалося. Ми знали, що ми заберемо їх. Тільки почали шукати варіанти, які нам дозволять забрати з собакою.
Все склалося найкращим чином. Я вже колись в якомусь ефірі розповідала про те, як ми шукали квартиру, але я досі дякую господарці житла, яка дозволила нам прийти в квартиру з двома собаками.
Я бачу.
З трьома. <laughs> Ну, з трьома, бо був наш французький, Джина і мамина такса, тобто три собаки в квартирі, і нам дозволили жити. І я дякую пані Ользі за те, що вона ввійшла в положення.
Ну, они воспитанные, что они же не грызут ничего.
Але ну так. Тобто це дійсно так, що собака в нас була дуже вихована, вона не дерла підлогу, не гадять в хаті, розбудять навіть ночі, якщо приспиче, то в цьому плані нормально. І коли ми виїжджали вже з Херсона з собаками, нам на КПП, там на пункті, ми зупинилися показувати документи. Я не знаю, розказувала я тобі це чи ні. І наші солдати українські кажуть: може, ви нам залишите велику собаку з нами? Я кажу, ну це ж наша дитина, ну як ми можемо її вам залишити? Я знаю, що вона вас би не підвела, але це наша собака, вона вже у віці, і нам буде спокійніше, коли ми будемо знати, що з нею все в порядку і вона доживе з нами. І, звичайно, ми дуже хотіли, щоб вона повернулася додому, дочекалася нашої перемоги і вже зустріла свою старість вдома. Але, на жаль, так не склалося. Не кожна собака запам'яталася, але ця собака з нами залишиться в серці назавжди. Вона була якась особлива. Що ти от так згадуєш про неї?
Ну, дуже розумна була. Дуже. Розумна, трохи хитра, але розумна, це точно. Ну, 11 років.
Ну так, практично 11 років було.
Це ж.
То, ви знаєте, як кажуть, якщо ви хочете отримувати більше любові, заведіть собаку. Якщо ви хочете дарувати любов, заведіть кота, кішку, тому що це зовсім різні тварини. І в нас є і коти, в нас є і собаки. Про кота, мабуть, розкажу трошечки пізніше, коли ми повернемося додому, тому що що-що, а кота ми залишили вдома, тому що він у нас дворовий, і вести його в квартиру з собаками не було сенсу. Він в надійних руках, сусідка доглядає його, ми підтримуємо максимально на відстані, як це можливо. Але він був молодий, я думаю, що він дочекається нас додомку. А собаки, вони дійсно бувають кармічними, тому що вони за свій короткий проміжок життя вчать, як залишатися вірним один одному, як пробачати, навіть коли в тебе поганий настрій, навіть тоді, коли все відбувається не так, як ти хочеш. Вони дуже швидко забувають образи і можуть навіть не ображатися. Чому ще собаки вчать?
Ой, да, всё, собаки иногда лучше, чем люди. Я так скажу.
Собаки можуть вислухати, вони вчать слухати один одного, вчать висловлювати свої думки. Оці неймовірні очі, які дивляться на тебе такими глазьоночками і можуть мовчки сказати більше, ніж люди можуть сказати це словами. Тож, і коли вони від нас уходять, вони теж нас готують до такого моменту, що все в житті колись закінчується. І так, це відчувається як горе, як втрата, але от в такому короткому проміжку життя собаки, яка з тобою проживає і радість, і горе, вона вчить приймати життя таким, яким воно є. Тож завести собаку або будь-яку тварину – це, звісно, повинен бути свідомий вибір. Але навіть якщо він і не свідомий, ви отримуєте той урок, який вам потрібен на даному етапі життя.
Як ви його пройдете? Чому він вас навчить? Життя покаже. Але воно варте того, щоб оточити себе друзями нашими молодшими.
Життя продовжується, все буде добре.
Слава Україні! До побачення!